Так, вітаю всіх покупців, глядачів. Ціную глядачів, які купляють товари. З вами токар Західна Україна. 20 км від міста Володимир, і в нас торговля починається з того, що ми показуємо різний товар. Будемо починати з нагрівача тена. Тут є пружинки, спіральки. Така штука коштує 150 гривнів. І ви можете купити, придбати. Даю деякі розміри. Наприклад, це має розмір 32, ширина 63. Ціну сказав, можете дзвонити. Номер буде вказаний. Далі фреза з рапідовими зубами і вставками. Отож, фреза 160 на 20. 160 на 20, напевно, всередині 32. Пише розмір так. 160 на 20 і 2 на 2 і 2, 2L. А от ось така фреза. Міряю розмір латуньки 52 всередині 32. Кількість зубів. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ціна 300 гривень. Зуб рапітовий. Ширина 20. Діаметр 160. Ширина 20. Зуби конусні, вставні. Що можна сказати? Пересилаю будь-який товар, який ви вибираєте, вказуєте, робіть там скрін, фотоскрін, і бізнес піде. Далі. Розмір, різьба 1,1 друга трубна, правий, чиз завод, 1,1 друга трубна. Значить, ціна, це називається, ну, мірка по шаблону. Забув точніше, як називається. Ціна буде 250 гривень з накаткою. Ну, можу сказати, розмір, ширина 18, всередині, зараз я скажу скільки. От я міряю, скільки всередині.
Всередині 45. Так, йдемо далі, бо вже затягується відео. Так, латунна трубка одна і друга. Ціна 70 гривень. 14, 8, трошки менше. Довжина така собі. От латунна трубка. Тут довжина, зараз скажу скільки. 13, 16. Цієї трубки 16, цієї точно не знаю скільки. Латунна. Ціну я сказав. Прижим 60 гривень. Прижим. Розмір прижима такий. 25. Отвір 13. Дальше така штучка. 70 гривень. Для експериментів. Різьба, гайка ліва. Ліва, зараз скажу яка. Здається, що М5. Так. 5. Різьба ліва 5. Мідний якор, значить. <clears throat> Діаметр 48, діаметр 8. Ціну сказав. Шестерня 65 на 83. 150 гривень. Шестерня. Ціну сказав. Шпонка. Всередині, здається, що 20 з чим-то. 24 шпонка. Супер шестерня. Продам. Так, 300 гривень. Ручка з редуктором. Якась дрелька. Продам. Розміри. Я думаю, це все стандарт. Дивіться. 48. Конус Морзе 22. Тут всередині конус Морзе. Ручка резинова. Ціну сказав. Шестерні, ну, повністю крутяться. От. Все. Така штучка. Ціна 100 гривень. Всередині 18, шпонка по наружі 34, вже забувся, як називається. 40. Ну, я ціну сказав, все, стальна. Мітчик. Конусний одна друга. 150 гривень. Конусний одна друга. Якийсь там дюймовий. Так. Конусний 1 четверта, 100 гривень. Вот. Так. 19 ниток. 19 ниток, трубний 3 восьмих. 120 гривень. 3 восьмих. Старенький. 70 гривень. Мелка різьба. Ступиця Мейра робоча з підшипниками, два підшипника. Спиці є окремо. Спиці будуть коштувати 5 гривень штука. Вал 12, розмір Мейри 60. Ширина, зараз скажу. Обода немає тільки. 60. Наружний. Ціна 140 гривень, два підшипника. Піде на будь-який механізм. Спиці є. Мотор лишається. BMW. 12 вольт. 200 гривень. Шестерня робочий, перевірений. От контакти. Бачите контакти. Все. Діаметр мотора 39. Діаметр виходу квадрата дев'ятка. Діаметр виходу шестерні 16. Кількість зубів шестерні. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Тут 5,5. 12 вольт. Ціну я сказав за нього. <clears throat> Так.
<clears throat> Конусний 3/8 мітчик. Так само цей, напевно, да? Такий самий конусний 3/8 мітчик. Так, і плашка, да? Конусний 3/8. За весь цей набор один мітчик, другий, три і плашка 260 гривень. І все можна забирати. Конусна 3/8. Так, по цьому все. Остався Пратіко 10 бар. Повітряний компресор. Робочий. Контакти, два контакта, кнопка, різьба. Гайка спеціально накручена, пластмасовий виход цей. Тут показує бари. 11 і 160 бар. А зверху 160 і максимум 11 бар. Ця штука коштує 250 гривень. Яка напруга? Скорше всього, що 18 вольт, здається. Я от вже за напругою вже забув. Качати ним повітря. Все, у нас вже відео дуже довге вийшло. Це завал по кількості часу, не знаю, чи воно піде. От. Це вже таке відео з тим товаром було. 2 місяці, якщо не більше назад, може більше вже, як 2 місяці. Тому прошу, дзвоніть, телефон 098 666 28 38, Західна Україна, Волинська область. Товар пересилаю Укрпоштою, замовляйте товари. Цей телефон Life, також ще один 093 155 5 130. Це також live телефон. Замовляйте товари, які ви бачили на фото. Так, ми маємо тут сонечко, жучка. От, і кінець торговлі нашої на середину травня. До зустрічі на каналі і до зустрічі на пошті з вашою адресою. Пам'ятайте, головне, щоб вислати посилку, потрібно її сплатити на картку або заказати наложкою і вказати адресу на Telegram. Вайбера у мене немає.